Час не стоїть на місці. Він вимагає від вчителя нових знань та нових підходів у роботі. Сучасна школа має давати такі знання і так їх формувати, щоб дитина могла предметно застосовувати їх на практиці у житті. За таким принципом працюють далеко не всі педагоги, а лише ті, хто постійно прагне самовдосконалення, хто працює над собою і знаходиться у професійному пошуку. Таких новаторів і експериментаторів шукають і об'єднують для обміну досвіду працівники Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. Черкащина вкотре стала центром передової педагогічної думки. Тут відбувся п'ятий міжнародний фестиваль педагогічних інновацій. На аукціон знань до інституту прибули кращі вчителі з усіх куточків України та гості з близького зарубіжжя.
Ми говоримо сьогодні про створення яких виховних середовищ, інтернет-середовищ, використання інтернет-ресурсів. І ми бачимо, і дійсно нас в цьому році вразив Донецький інститут і їхні розробки, вони просто молодці, дуже цікавих багато ідей. Треба сказати, що багато уваги приділяється і проблемам підвищення кваліфікації в різних формах. От я думаю, що сьогодні наші російські колеги, ну, із академії, якщо перекласти, то це приблизно те ж саме, що наші інститути підвищення кваліфікації чи післядипломної освіти, вони представлять своє бачення і свої наробки в системі підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Так що я думаю, що в межах фестиваля кожен педагогічний працівник знайде для себе цікаву тему і цікаву форму спілкування з своїми колегами і винесе щось позитивне. Ну і дуже добре, мені здається, що це вже досягнення, що дуже серйозно нас підтримує Міністерство і Інститут інноваційних технологій. І якщо, мені здається, спочатку це викликало багато питань, що таке фестиваль педагогічної інновацій. Ми звикли, що фестиваль – це якесь так художнє спрямування, як форма. А ми за ці 5 років довели, що така форма може бути, має право на існування, і вона досить цікава.
За останні 2 роки в українській освіті відбулося чимало змін. Затверджено два державні стандарти у початковій та загальній середній освіті. Розроблено нові програми для 5-9 класів, уніфіковані програми для поглибленого вивчення предметів для 8-9 класів. По-новому працюють першокласники та п'ятикласники. А з 2018 року має відбутися введення нової профільної школи. Тож працювати за старими методами сьогодні просто не можна, кажуть організатори фестивалю.
Ми намагаємося все ж таки дивитися на практичний бік ситуації. В будь-якому випадку це має бути корисно для дітей. В будь-якому випадку це не має бути просто теоретичне осмислення якихось наукових праць. Цим займаються науковці, створюючи дисертації, підручники, посібники. Це має бути практичний процес, який впливає на покращення змісту навчання. От в цьому плані це є дуже складним, тому що насправді будь-які новації, вони завжди ґрунтуються на спроможності педагогічного колективу, на підтримці місцевих органів управління освітою. Є спроможність педколективів, є дуже потужні вчителі, є дуже потужні методисти, є підтримка управління освіти, департаменту освіти, є підтримка керівних органів на місці. І оце створює ту ауру, той колектив, такі громади області і регіону, який спроможний на такому рівні приймати міжнародний фестиваль, який спроможний не просто на папері, а насправді кожного дня запроваджувати якісь новації. І знаєте, який головний критерій, як я для себе зрозуміла, чи дійсно ці новації є практичними? Якщо людина навіть не розуміє, що вона кожного дня є новатором, але при цьому знає нові нормативні документи, знає нові стратегічні лінії, які є в освіті, знає нові підручники, нові програми і не сприймає це як абсолютно щось неймовірне, оце є новатор. Це та людина, яка практично втілює все те, що є в нормативній і навчальній базі на сьогодні. Всі державні стандарти, вони зорієнтовані на наближення до життя. Дитина має бути включена в цей життєвий процес ще під час навчання у школі. Всі абсолютно програми, всі державні стандарти зорієнтовані на те, що дитина не просто має бути отим джерелом знань або носієм знань, вона має вміти їх використати в будь-якій життєвій ситуації. Оце є показником інновацій. Ці інновації мають діяти на майбутнє дитини.
Фестиваль – це нова форма роботи освітян. Вже традиційні конференції, виставки мають обмежені можливості інформування. Це лише паперова презентація або ж науково-теоретичний виклад проблеми. Сьогодні ж, завдяки фестивалю, власним досвідом та напрацюваннями у новій формі діляться практики. Черкащина не випадково стала ініціатором проведення подібного фестивалю.
Сьогодні прийнят надзвичайно для нас важливий документ – це Національна стратегія розвитку освіти на період до 2021 року. Ви вдумайтесь, 21 рік вже на порозі. Це так здається нам. Я сьогодні переглядала ці Зарисовочки наших фестивалів і зрозуміла, як швидко плине час. 5 років майнуло. Скільки надзвичайно цікаво те, що ми почули з цієї трибуни, в аудиторіях, в конференц-залі. Вони вже сьогодні стали атрибутом в діяльності навчальних закладів. Нам тільки так здається, ну хто нас десь почув, а нічого подібного. Тому що кожен раз, кожна ваша ідея, кожна ваша інновація, кожна ця краплиночка, вона лягає на дуже гарний ґрунт. І мені дуже приємно, що колись Наталя Миколаївна, Галина Анатоліївна приїхали з цікавою ідеєю до нашого інституту проводити такого роду фестивалю. І це, мабуть, не просто так зародилось саме на Черкащині, тому що з 90-х років тут інновація, і слово інновація, і процес інноваційний – це норма роботи навчальних закладів. Ви подивіться тільки палітру, а тут багато черкащан, як я бачу, тільки подивіться, яка палітра. Практично всі регіони, немає жодного куточку, навіть ці далекі райони від центру і теж залучені до науково-дослідної роботи. Це говорить про те, що Черкащина розуміє, як один з потужних наукових центрів, я не побоюсь цього сказати. І тут і університет Хмельницького, і обласний інститут знайшли можливість і спільну мову співактивно працювати.
Всі українські школи через введення нових державних стандартів і програм вимушені займатися інноваційною діяльністю. Це непросто, адже цей процес повинен пройти через душу і розум вчителя, через його бажання працювати, переконують управлінці. Сьогодні школа повинна не тільки навчати дітей читати і писати, а навчати дитину вчитися протягом усього життя. Вчителі і науковці стали тісно співпрацювати, адже життя вимагає нових підходів і нових ідей у навчанні і вихованні підростаючого покоління.
Шановні, оце проблема наша. Ми завжди з вами вміємо готувати, та найголовніше, не завжди вміємо подавати. І нібито наші педагогічні колективи, ну, 60%, мабуть, це дуже забагато, я так вже про себе подумала. Але все ж таки, в наших навчальних закладах дійсно, отак, зверніть, просто зателефонуйте і запитайте, навіть у наших найкращих навчальних закладах, навіть чи підтримують, чи не підтримують, а чи знають, і знають наші батьки про те, що відбувається в навчальному закладі. В одному дуже прекрасному регіоні мені було сказано одним батьком, я випадково їхала в таксі і не знала, що я їду до того навчального закладу, батько якого мене везе. Ну, це випадково було. І він мені каже, а що ви думаєте?
У нас давно вже над дітьми роблять експерименти. Ми вже працюємо дуже давно. Ми те робимо, те робимо, розказую все, що відбувається в навчальному закладі. І я зрозуміла, що ми ще одну помилку з вами тактично робимо. Тому що батьки відчувають, що експерименти проходять над дітьми. Я йому тоді дуже довго пояснювала, що ніяких експериментів в освіті над дітьми ніколи не проводились і проводитися не будуть. Експерименти тільки для того необхідні і впровадження будь-яких інновацій, для професійного зростання вчителя. Він має оволодіти новими технологіями, новими певними знаннями, новими там навичками і так далі. Але це вчитель. І все, що робиться в інноваційних процесах, це робиться в першу чергу для становлення професійного рівня вчителя, для того, щоб він був конкурентно спроможним на ринку освітніх послуг. І це сьогодні ми вже відчуваємо і знаємо. Як сьогодні ми говоримо, ідуть на лекцію до Беха, отак і до вчителя ідуть, а особливо в початковій школі, ідуть на вчителя. Точнісінько так, ідуть на навчальний заклад, на його імідж, на його популярність, на його сприйняття. А хто робить? Це ми з вами. І якщо у нас на нашому навчальному закладі, а я завжди прошу, що, шановні, це теж тактичний хід, який ми маємо враховувати і для батьків, це наш імідж. Якщо вивіска поруч з тим, що це є навчальний такий-то, такий-то заклад, є ще вивіска, експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня. Значить, тут працює той колектив, який сьогодні спроможний працювати в режимі реформи освіти, модернізуючи зміст освіти. Це дуже важливо.
Про те, як подібні інновації впроваджують в інших державах, ми поцікавилися у гостей фестивалю.
Инновационные процессы захлестнули нашу страну еще в далекие 90-е годы, когда создавались новые программы, учебники, методические комплекты. Я могу сказать, что сейчас по каждому предмету 50-100 разных методических комплектов, программ, учебников, создаваемых творческими педагогическими коллективами, учеными. Новые образовательные технологии внедряются по всей стране, потому что это показатель качества работы педагога, который первым пунктом обозначен в аттестации педагогических работников. Поэтому каждый учитель изучает, внедряет технологии. По всей стране существует масса Экспериментальных площадок, но они не так, как в Украине, они не централизованы, и чаще всего они на базе каких-то высших образовательных учреждений, университетов, институтов. На базе нашей Академии социального управления на каждой кафедре порядка 3-4, мы их называем базовых образовательных площадок экспериментальных. И они возглавляются, конечно, нашим славным коллективом докторов наук, кандидатов, доцентов, академиков, <laughs> членов-корреспондентов. И, конечно же, инновации, они двигают наше образование, они позволяют добиваться определенного качества, достаточно высокого качества. И я думаю, что новшествам, новаторству не будет предела. Мне хочется вспомнить слова из одного стихотворения. Того, кто душу вкладывает в труд, кто делу отдается с пылом страсти, в народе уважительно зовут старинным и прекрасным словом «мастер». Так вот, учителя – это мастера своего дела, они вкладывают душу в труд.
Цей неординарний захід мав продовження у педагогічних колах. Заснований 5 років тому як всеукраїнський конкурс, вже за 3 роки він вийшов за межі держави. Своїм досвідом роботи з українськими колегами приїздять ділитися освітяни з Білорусі та Росії. Фестиваль підтримали Міністерство освіти і науки України, Академія педнаук, Інститути інноваційних технологій і змісту освіти, проблем виховання та обдарованої дитини.
Дуже приємно, що цей захід вже проводиться не вперше у нас на Черкащині. Розпочав свою діяльність означений фестиваль у 2009 році, проте лише з 2010 року він уже набув статус міжнародного. Чому міжнародного? Тому що і у 2010-2011 році до участі у означеному заході залучилися представники від Білорусі, освітяни Росії. Дуже приємно, що саме Черкащина має можливість проводити означений захід. Саме Черкащина має можливість ділитися своїми напрацюваннями. Педагоги мають можливість поділитися і своїми наробками, своїми інноваціями, своїми методиками. В цьому році в заочному етапі проведення міжнародного фестивалю взяли участь не лише із 22 регіонів України педагоги, а взяли участь і педагоги із Білорусі, їх було 11, в тому числі і наукових працівників. Взяли участь 23 педагоги Росії. Я думаю, що сьогоднішній захід він буде Ефективним, він буде плідним, матиме можливість зустрітися і поділитися надбаннями з представниками освіти від Росії, від Білорусі. І сьогодні Черкащина теж має великі здобутки, які може поділитися на рівні не лише нашої України, а на рівні і міжнародному.
Черкащина має чимало напрацювань позитивного досвіду, яким прийшов час поділитися з іншими.
Ми прагнемо, щоб цей фестиваль не проходив на загал. От у нас пройшла така частинка, яка є, в якій є елементи нагородження, там виступу наших почесних гостей і так далі. А потім найголовніше, що кожен з тих, хто прибуває на фестиваль, він знаходить для себе той цікаву тему, яку ми пропонуємо. Тому от сьогодні зараз вже працює 4 секції, завтра будуть іще 5 секцій, завтра буде декілька наукових студій, завтра приїде Іван Дмитрович Бех, директор Інституту проблем виховання Академії педагогічних наук України, директор інституту.
Майже кожний навчальний заклад у постійному пошуку шляхів підвищення фахової майстерності педагогічних кадрів. Бути вчителем непросто, а бути творчим вчителем ще складніше. Але попри все бути справжнім вчителем, який у своїх учнів запалює вогник знань, має кожний педагог. Лише на Черкащині сьогодні в експерименті працюють сотні навчальних закладів. П'ятий рік поспіль не лише учасником, але й переможцем є представники Скородистівської школи творчості Чорнобаївського району.
Сільська школа теж не відстає від інновацій. Наша сільська школа одна із шкіл, яка дає можливість розвитку інноваційним технологіям та введенню уроків тріад у класно-урочну систему. Ми дуже пишаємося тим, що ми можемо брати участь і перемагати, і показувати ті результати хороші, перед якими ми ставимо ціль.
Сьогодні говорять, що вчителі не всі готові, не завжди готові до інновацій. Як вас, вчителі?
Я хочу ще сказати, що в нас невеликий колектив, який налічує 18 вчителів, але 100% всі вчителі беруть участь. І наш посібник, який отримав перемогу, містить ще 566 сторінок, де всі 18 вчителів взяли участь у цьому авторстві.
Цей фестиваль дає змогу творчим вчителям вдумливо і усвідомлено осягнути ті процеси, які вони впроваджують у свою роботу та у діяльність навчального закладу. Про школу майбутнього говорять вже не один десяток років. Якою вона має бути, усвідомлює кожний, але практично втілюють ці думки лише одиниці.
Школа і я особисто беремо участь уже в п'ятому міжнародному фестивалі педагогічних інновацій. Тобто я ветеран цього фестивалю і є переможцем уже в п'ятий рік підряд ми беремо участь в цьому фестивалі. У нас працює експериментальна школа.
Ми використовуємо модульну технологію навчання у сільській малокомплектній школі. І, відповідно, оцей фестиваль – це є можливість показати і свої досягнення, і побачити, що в людей робиться теж по експериментальній роботі.
Скажіть, будь ласка, сьогодні багато говорять про те, що сільська школа переживає не найкращі часи. Сьогодні важко вижити. А як взагалі діткам, чи складно конкурувати з міськими?
Ну, я скажу так, якщо сільський учитель сьогодні буде наближений до тих європейських стандартів, які вимагаються, ну це перш за все інформаційно забезпечений, має доступ до інтернету, має доступ до методичної літератури, має в кінці кінців доступ до експериментально-дослідної роботи, то відповідно я думаю, що сільські діти теж мають можливість мати ту якість знань, що і міські діти. Хоча сьогодні я скажу, це не так легко. Перше, це демографічна ситуація, рівень дітей сьогодні, який залишився в сільських школах. Але я думаю, що за сільською школою майбутнє.
Головне правило інноваційної педагогіки – учитель у своїй роботі має працювати на творчість дітей. Відомий філософ говорив, школа повинна вчити дитину мислити, вона має працювати у найвищій мислительній формі. Батьки скаржаться, що сучасна школа занадто перевантажує дітей предметами і знаннями. У міністерстві запевняють, віднині цю несправедливість виправили.
Ми спочатку провели семінар всеукраїнський з методистами всіх областей без винятку в Міністерстві освіти 2 роки тому і попросили, щоб вони протягом місяця скинули нам всі пропозиції, але не лише вчителів і не лише керівників, а дітей і батьків. Ми це запитали через попит бібліотек, не шкільних, а тих, куди діти приходять поза межами школи. Ми запитали дітей, що їм не цікаво читати в шкільних програмах. Ми запитали вчителів, що не виходить практично викладати. І ми розвантажили навчальні програми, наприклад, з мови і літератури на 35%. Можна просто порівняти, можна взяти на сайті міністерства стару програму, подивитися нову програму і переконатися, що вони є зміненими. Ми поставили керівникам робочої групи по програмах умову, наприклад, з літератури і з української світової 15 письменників, і може бути більше творів, бо вони в 5-6 класі маленькі ці твори. 15 письменників, 15 номінацій і не більше. І цю вимогу керівники дотрималися. Якщо раніше це могло бути 25, наприклад, то зараз ця вимога їх дуже обмежила. Плюс є твори, які заідеологізовані, але вони залишалися в програмі в зв'язку з певним розвитком історичним України, скажімо, там 30-40 років тому. Оці всі речі зняті, і це є осучаснення. Але я вам скажу ще один момент. Треба усвідомити, що будь-яка програма, вона розроблена одна єдина чинна на всю Україну.
Вона не є перевантаженою, бо за цим слідкували всі керівники міністерства, затверджуючи ці програми. Але її втілює реальний вчитель. І от вже вчитель може її і перевантажити, і перевантажити дитину, і дати таке домашнє завдання, що його виконують всі родичі найближчі. На жаль, той суб'єктивний фактор підготовки і готовності вчителя до роботи за новими вимогами і стандартами, оце та проблема, яка на сьогодні є найактуальнішою в освіті. Суб'єктивний фактор вчителя. Бо у нас на сьогодні 29% вчителів вже пенсіонери. І якщо рахувати з тими, хто передпенсійного віку, це 40% людей, які передпенсійного пенсійного віку. І найголовніша проблема, що це найпотужніша сила серед вчительства. Вони знають, як працювати, вони мають основу методичної бази 30-літньої, 40-літньої давнини, там, коли вони вчилися в вузах. Вони можуть усвідомити, що було раніше, що є традицією, і зробити це по новим стандартам. Але є якісь, скажімо так, суб'єктивні речі. Наприклад, діти наші на сьогодні в 5 класі вмінні користуватися ІКТ, інформаційно-комунікаційними технологіями, можуть дати фору будь-якому молодому вчителю. А коли з ними працює 60-літня, наприклад, людина, з усією повагою до досвіду і знань, людина, вчитель потрапляє в ситуацію шокову. Вона не може відповідати тому рівню обізнаності комунікаційної, яка є зараз у будь-якої дитини. Оце наша проблема, що ми говоримо не про вік вчителів, а про їх можливість самовдосконалюватися. От що, наприклад, є майстерністю вчителя? Це, по суті, знання, досвід і вміння самовдосконалюватися. Чому стільки жартів існує про вчителів, що вчитель не професія, діагноз, що вчителі на тому світі всі потрапляють до раю, бо пекло бачили на землі. Кількість таких жартів можна повторювати неймовірно, але справа в тому, що вчитель ніколи не може дозволити собі відпочивати. Це величезний такий важкий бік роботи вчителя. Якщо людина готова це робити, тоді вона дійсно буде успішною.
Фестиваль тривав лише 2 дні. Йому передувала значна робота. З усіх усюд надійшло більше 200 конкурсних робіт з різних куточків України, Росії, Білорусі. Інноваційний пошук освітян пов'язаний з актуальними проблемами навчально-виховної та управлінської діяльності, підвищення професійної майстерності педагогічних працівників. Кращі роботи відзначали члени журі та нагороджували дипломами.
Це була велика робота для науковців, для членів журі, тому що зрозуміло, що нагородити всіх неможливо, але, мабуть, особливістю <laughs> є те, що дуже серйозно до цього фестивалю ставляться педагогічні працівники нашої області. Мабуть, це і не дивно, тому що все-таки це має розголос, і вони мають можливість кожного року бути присутніми на цьому фестивалі і брати участь у майстер-класах, і в кого цікаві ідеї давати власні майстер-класи. І це, я вважаю, дуже приємно.
Те, що сьогодні було нагороджено так багато наших земляків, черкащан, мабуть, тому це і не дивно. Це по-перше. А по-друге, ну, ми прагнемо так активізувати роботу експериментальних навчальних закладів, щоб вони постійно брали участь у виставках, у фестивалях, у конференціях, тому що це є одна з складових підвищення фахової рівня педагогічних працівників і експериментальної роботи, яку вони організовують.
Інноваційна педагогіка вимагає докорінних змін у роботі педагога. Вчитель має формувати у дитини позицію власної гідності, бути партнером у навчанні і вихованні, не зважати навіть на той факт, що педагог знає набагато більше, ніж дитина, що тільки навчається. Багато позитивних емоцій отримали гості від виступу дитячого ансамблю «Белісімо» Черкаської школи номер 20.